Демченко підхопив м'яч. Варварич, удар! Розповсюджується на всі турніри. І що тут залітає м'яч в ворота? Денис Варварич відзначається або Чорнород. Давайте повтор дивитися, я тут трохи. Варварич зберіг м'яч. Так, передача і Сергій Чорнород. Друга хвилина. І Легіон вже попереду. А тут і другий м'яч влітає. Денис Білий відзначається. Дивимося, як це сталося знову. Помилка, втрачає м'яч. Айсблік. І тут же Дніпро грав якраз таки з Легіоном. Втрачає. Класна передача від Демченка. Гіда! Знаходить Самонка, тому лише потрібно було підставити ногу. Відзначаємо, по-перше, Сергія Демченка, який знайшов передачу Гіду. Той розвернувся поблизу, бачимо, взагалі нікого немає. І Садовий не встигає накрити. Не вибачився він. Затягнувся до м'яча і складно там було пробивати. А тут що? Порушення правил з боку якраз таки гравця. Роман Легкий. Удар! Тут пощастило одразу ж. Демченко м'яч повернув. Варварич, ну бити хто буде? Буде бити Білий і Білий буде забивати. чотири нуль. тридцять дев'ята хвилина у нас Денис Білий дубль оформлює.
Не знаю, за такої гри, можливо, і у нас другий тайм буде формальністю. Так і буде. Яриновський п'ять нуль. Це ж двадцята хвилина, дев'ятнадцята. Я, я сказав двадцять дев'ята, дев'ятнадцята, звісно. Кіпер може з'явитися у Легіона. Переходить на половину поля суперника, створює більшість. Порожні ворота. Петраков, Петраков! Удар буде, а буде фол з боку Яриновського. Це третій фол, менше секунди залишається. На цьому у нас перший тайм буде завершено. Навіть якщо і пробі... Кубок області з футзалу. Просто передача Самойленко. Забити можна вже на Легіона. А також Денис Варварич, Сергій Самойленко, Сергій Чернород та Денис Білий. Передача забити! Самойленко шість нуль. двадцять друга хвилина, Сергій Самойленко. Самойленко також оформлює дубль. Дубль на рахунку Білого, е, дубль Самойленко. Ну, а тут бачимо, асистували. Гацуляк удар! Починає атаку. Дає передачу Майстренко. Класний пас, забити потрібно. Перехоплює м'яч Легіон. Контратака. Біл. У нас Легіон з м'ячем. Краснобриж. Пробиває, дуже небезпечно. Далі Самойленко перехоплює м'яч, набирає свою швидкість. Пробує свої сили в лігах вищій, в кубку грає з командами вищої ліги. М'яч у Легіона. Все це зробити. Колодинський на Майстренко, а той бачить. Як вже створено було в першому таймі. Легкий не забиває, добивання буде у підкаті Олександр Грибань. Але продовжується залишатися м'яч у Романа Легкого. Роман Легкий забиває. сім нуль. Доборовся, виборов, бачимо цей м'яч Роман Легкий. І в дальній кут. Легіон, Варварич, ближній кут, неточний удар Назаренка. Довго передачу перед Петраков! Легіон виходить в чвертьфінал. Хто там буде суперником, це взагалі, я думаю, неважливо. Восьмий буде, буде Білий! Є хитрик. Денис Білий.
Чернород, передача і <laughs> Самойленко! Сергій Самойленко. Ще один хитрик. Кубок. дев'ять нуль. Бити, бити! Чернород, є удар, все. На цьому все. Ударом Сергія Чернорота завершується цей поєдинок. Поєдинок, як то кажуть, в одну калітку. Легіон дуже впевнено п'ять м'ячів в першому таймі, чотири в другому, дев'ять нуль. Підсумковий рахунок. Впевнена перемога команди, шість балів. Команда виходить в наступний раунд в чвертьфіналі. Там вже до чвертьфіналу ще трохи далеченько, будуть чекати свого суперника. Ще наступний поєдинок проведуть вже формальний, тому що завдання виконано. Один одному дякують команди. Айсблік Дніпро тут це також розуміє. Ще раз повторюсь, для команди це досвід. Так, негативний, але все ж таки досвід. Друзі, на цьому сьогодні все. Почуємося давайте на наступний тижня. Субота, неділя. У нас також матчі Кубку області. Всім дякую за увагу. Тихо, спокійного дня. Всім дякую, хто дивився цей поєдинок. До побачення.